На авторинок CarPark заходить такий от красунчик Golf Plus. Друзі, з вашим найпопулярнішим і полюбившимся всім двигуном один і шість M P I. Ще тут є у нас круїз, підігріви сидінь, механіка, все як треба, друзі. Будь ласка, от бачите, ось один і шість. Погляньте на стан автівочки. Чистесенькі, прозорі, гляньте, стопачки. До автівочки, як ви бачите, зауважень немає. Давайте вже позаду покажу вам і багажничок такий чималий, хоча це і хетчбек. О, будь ласка, гляньте, скільки тут місця. Досить, щоб завантажити всі ваші речі. І такий ще фаркопчик вам в допомогу. У нас легкосплавні диски, будь ласка, порожки всі ціленькі, авто рівне, по даху ніхто не скакав, не пригав, каштани град не падало. Так, будь ласка, дверні проєми, резиночки, гляньте, всі ці ущільнювачі дуже в гарному стані, підголовнички на місці. Позаду, як і треба, аербеги стоять по всіх стойках. Салончик чистесенький, без прокурів пропалів, темно-сірого кольору, штатні килимочки, такі ось столики, подвійні дефлектори для задніх пасажирів. Ну і, як бачите, стеля вся чистенька, рівненька, без зауважень. Так, йдемо передні місця дивитися. Будь ласка, картки дверцят. Скло у нас ріднесенький Volkswagen, до речі. Поки не забув, скажу вам. Дверцята. Ось он, дверні проєми, стойки. І ось місце переднього пасажира. Як бачите, поролончик на місці, не просаджено, підтримувачі бокові дуже гарні, штатні килимочки. Вон, охолодження навіть є у нас і в бардачку, підсвіточка працює. Отакі от подвійні дефлектори, це саме фішка Гольфа Плюс. Так що, хто полюбляє високі гарні такі от хетчбеки, високо сидиш, гарно, ще з таким чудовим двигуном. Всі полюбляють у Volkswagen один і шість M P I, будь ласка, ось цей хетчбек вас чекає. Так, ну і що там у нас у водія? Чотири склопідіймача, електрозеркала з підігрівами. Будь ласка, повністю дверцята без зауважень. Він-код на місці присутній. Оця резиночка не затерта, не дирява, все дуже добре. Сидіння водійське. У нас звичайне кермо. Але, друзі, погляньте, ми маємо ось круїз, вон, бачите, перемикач, датчик дощу світла, механіка, такий високий підлокотничок, підстаканнички.